Івано-Франківськ – перше місто в Україні, де не залишилося парафій УПЦ Московського патріархату. Останнім храмом, де молилися не українською мовою, був храм Різдва Христового на вулиці Довженка. Місцеві видання повідомляють, що 28 березня між прихильниками УПЦ МП виник конфлікт. Прихильники Московського патріархату, а також попи не бажали виконувати волю громади про перехід до Православної церкви України. Франківці, які зібралися на перше українське богослужіння, спочатку не могли потрапити на територію храму. Парадні ворота просто заварили, втім браму вдалося відкрити. Між представниками ПЦУ та УПЦ відбулися словесні перепалки. Настоятель храму навіть заявив, що війни в Україні немає.
Якби не було Московської церкви на Україні, ми би війни не мали.
От повірте, це точно.
Ми би війни не мали.
Так немає.
От, вона от.
Нема війни?
Так.
Нема війни?
І що ви розказуєте?
Нема війни.
Як нема? Що ви обманюєте?
Нема війни, так?
Ну, я вам ще раз кажу, якби не було Московської церкви на Україні, не було би війни. І поки Московська церква на Україні, доти війна не закінчиться. Треба, хто хоче миру і перемоги, все.
За дійством спостерігав і відомий на всю Україну піп Никита Сторожук, який відомий через скандал із голим хористом. Його, до речі, синод УПЦ призначив єпископом Івано-Франківським та Коломийським. Втім, і цього єпископа вивели з території храму. Активістам вдалося зайти до церкви, вхід до якого блокували прихильники УПЦ МП. У самому храмі були батюшки, які перешкоджали священикам ПЦУ. Проте уже за мить вони усі повибігали з церкви. Після того, як представники УПЦ МП залишили територію храму, священники ПЦУ змогли врешті зайти до храму і розпочати український молебень.